Ну, на мою думку, швидко то не закінчиться. І це потрібно розуміти. І бути до того готовим.
Ти звертаєшся за порадами до побратимів?
Звичайно. Отак сидить Влад, я щось колупаюся, не виходить, там плату під'єднати, щось не, нема підриву повітря, бо ми перевіряємо, щоб пацани там. І немає, я щось і туди вже вскрив його, перепаяв на другий порт, переназначив, пробую, не робить. І знаєш, і на початках куча питань, і вже потім стає незручно, і такий так дивлюся, ага, Влад не зайнятий. Влад, чуєш? А ну поможи мені тут во, тут во. <laughs> Влад так чик-чик-чик-чик-чик. Ну, художник, то мастер-шеф. Шива, художник, ну, must have. В нас взагалі на майстерні, що мені дуже подобається, бо тому що так має бути, я вважаю, що ми всі робимо одну роботу, якщо в нас є куча роботи, ми всі стали, всі дружно зробили, як то кажуть, побатрачили, потім всі дружно сіли, перекурили.